Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Бажаю, щоб пасхальна радість сповнила ваші серця. На початку цього відео, яке буде присвячене місії Петра, єпископа Рима, біблійним основам папського служіння, пропоную, щоб ми разом помолилися за померлого папу Франциска про Боже милосердя для його душі. Вічне спочивання даруй йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світить, нехай відпочиває у мирі вічному. Амінь. Перш ніж приглянемося до місії Петра, єпископа Рима, пригадаймо структуру церкви містичного тіла Ісуса Христа, про яку згадує апостол Павло. В посланні до Ефесян в другому розділі читаємо: «Отже ж ви більше не чужинці і не приходні, а співгромадяни святих і домашні Божі, побудовані на підвалині апостолів і пророків, де наріжним каменем сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна, росте святим храмом у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в дусі». Апостоли в цьому тексті названі підвалинами, фундаментом, на якому побудована церква. Відповідно, без цих підвалин церква не могла би стояти. Як нам знати, що ми отримали ту саму віру, яку визнавав Петро, Андрій, Яків, Йоанн, яку визнавала рання церква? Для цього апостоли призначили своїх наступників, єпископів, які це апостольське служіння, а разом з ним скарб віри, депозитум фідеї, передавали далі, і так є до сьогоднішнього дня. Ось що на цю тему читаємо в катехизмі. Щоб місія, довірена їм, могла продовжуватися після їхньої смерті, апостоли передали як заповіт повноваження своїм найближчим співробітникам завершити їхнє завдання і зміцнити справу, розпочату ними, наказуючи їм стерегти стадо, у якому Святий Дух настановив їх пасти Божу церкву. Вони поставили, отже, таких людей і постановили згодом, щоби після їхньої смерті інші випробувані люди прийняли їх служіння. Пригадаю, що грецький термін «епіскопос» походить, походить від двох частин. Префікс «епі» значить «над», і слово «скопо» – дивлюся, наглядаю, дивитися. Єпископ – це той, хто наглядає, той, хто дивиться зверху, ну, але не в значенні такого зверхнього ставлення, тільки той, хто наглядає за стадом. Святий Григорій Великий, Папа Римський, коментуючи фрагмент пророка Єзекиїла, в одній із проповідей говорить, коментує ці слова: «Я настановив тебе сторожем над цим людом, сину чоловічий». І папа Григорій каже, що так як сторож є на вежі, завжди дивиться зверху, мусить бути на висоті, щоб все бачити, так само єпископ має бути на висоті праведного життя, життя чеснотами, щоб доглядати своє стадо, свою церкву.
Отже, єпископ є гарантом того, що наступні покоління християн триватимуть в тій самій вірі, яку визнавали апостоли. Наступний пункт каже так. Так само, як місія довірена особисто Господом Петрові, першому з апостолів, залишається постійною і має передаватися його наступникам, так постійною є також місія, довірена апостолам бути пастирями церкви, а її тривалість забезпечується священним саном єпископів. Тому церква вчить, що єпископи силою Божої установи є наставниками апостолів як пастирі церкви, так, хто, так що хто їх слухає, слухає Христа, хто їх відкидає, відкидає і того, хто його послав. Отже, єпископи, і першим серед цих єпископів, апостоли, першим серед апостолів є апостол Петро, а відповідно першим серед єпископів є наступник апостола Петра. Але перш ніж перейдемо до цього пункту, то даймо відповідь на запитання, а на якій основі церква взагалі вважає Петра першим з апостолів і на якій основі твердить, що Петро був єпископом Рима. Вже від синоптичних євангелій бачимо, що апостол Петро виразно відрізняється від інших. В списках апостолів він згадується першим, а також є перший серед внутрішнього кола учнів Петро, Яків і Йоанн. В семітській культурі це дуже важливо, хто згадується першим, хто згадується останнім. Принагідно пригадайте, хто згадується останнім в списку апостолів. В синоптичних євангеліях Петро згадується сімдесят п'ять разів і тридцять п'ять разів у Йоанна. Для порівняння, апостол Яків, очільник Єрусалимської церкви, в усьому Новому Завіті згадується одинадцять разів. Місія апостола Петра – бути скелею, звершувати владу ключів, владу зв'язування і розв'язування, про це говорить Матея шістнадцять, зміцнювати братів у вірі, Лука двадцять другий розділ, і пасти вівці Христа, Йоанна двадцять перший розділ. Саме таке повеління пасти ягнята, пасти вівці Петро почує від воскреслого Господа. Ймовірно, що Петро не був засновником християнської спільноти у Риму, в Римі. В день П'ятидесятниці, коли апостоли отримують Святого Духа і різними мовами проголошують великі діла Божі, серед тих народів, які прибули до Єрусалиму, пам'ятаємо, там партяни, мідяни, еламії, мешканці Месопотамії, Фригії, Памфілії, Каппадокії, околиць Лівії, там згадуються також римляни. Тому, скоріш за все, Петро не був засновником християнської спільноти в Римі, однак був першим апостольським авторитетом, який теж потім очолив цю церкву. Чи Новий Завіт підтверджує присутність апостола Петра в Римі? Ну, звісно, що підтверджує. Читаємо про це в посланні самого Петра Апостола. В першому посланні Петра, Петра Апостола читаємо так. «Вітає вас церква, що у Вавилоні, вибрана з вами і Марко, мій син». один Петра п'ять тринадцять. Хтось може здивуватися, де тут мова про Рим.
Адже тут мова про Вавилон. Справа в тому, що історичний Вавилон було зруйновано вже від сто двадцять дев'ятого року до Різдва Христового, а сама, сама держава, Вавилонська держава, не існувала вже від п'ятсот тридцять дев'ятого року до Різдва Христового. Цією символічною назвою Вавилон християни називали Рим. Петро згадує тут Марка і Марко мій син, а з інших текстів ми дізнаємося, що Марко якийсь час був саме в Римі. Про це згадує послання апостола Павла до Колосян, друге послання до Тимотея і послання до Филимона. Саме в Римі Марко зустрічає Петра і під його пильним оком списує Євангеліє. Тому Євангеліє від Марка є так насправді катехезою від Петра Апостола. Подібно це місто Рим Вавилоном називає теж книга Откровення, і то в декількох місцях. А топографічні дані Рима підтверджують запис з книги Откровення сімнадцять дев'ять. Сім голів – це сім пагорбів, що жінка сидить на них. Ну, а знаємо, що Рим, власне, розташований на семи пагорбах. Назва Вавилон по відношенню до Рима виникала з морального стану того суспільства. Ось що говорить Тертульян, християнський письменник з другого століття, який, на жаль, закінчив в єретичній секті. Так і Вавилон навіть у нашого Йоанна є образом міста Рима, а отже великого і пишного царювання і переслідування святих Божих. Так пише Тертульян в апології проти Маркіона. Подібної думки, що Вавилон, так називали власне Рим, є, подібної думки є такі отці церкви, як Папій з Ієраполіс, Клементій Олександрійський, Іриней Льонський. Називання Рима Вавилоном знаходимо навіть в Талмуді, а також в ряді апокрифічних книг, таких як четверта книга Ездри, друга книга Варуха чи Апокаліпсис Варуха. Як розуміли місію єпископа Риму в першому тисячолітті? Думаю, що про це поговоримо дещо пізніше. Сподіваюся, якщо Господь Бог дозволить, зробити ще декілька відео, но поки триватиме конклав, будемо, будемо поглиблювати цю тему і молитися про світло Святого Духа для кардиналів, які там зібрані. Одним словом, почнемо з євангельського тексту, найбільш відомого, який виражає місію Петрову. Це уривок з Євангелія від Матея, так зване визнання Петра, яке мало місце в околицях Филипової Кесарії. Прочитаємо спершу сам текст. Прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи, за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли, одні за Йоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус, а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив, ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав, блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі це відкрила, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую мою церкву, і брами аду не переможуть її. Я дам тобі ключі Царства Небесного, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Зауважмо, що серед дванадцятьох апостолів Ісус змінив ім'я лише Симонові, назвавши його Кефас або Кифа. І це Кифа було перекладено на грецьку мову як Петрос. І тепер увага, чому ім'я переклали? Звернімо увагу, що не допасували до вимови, до якогось культурного контексту, а саме переклали. Але адже імена зазвичай не перекладаються. Можуть мати різні звучання в різних мовах, наприклад, Філіп, Пилип, Ян, Іван, Джон, Яків, Джеймс, Хельга, Ольга, Ольга. Імена допасовують, вимову допасовують, ну але не перекладають. Тим часом ім'я Кефас виразно переклали на грецьку мову тогочасного середземноморського басейну і е, маємо Петрос. Перш за все, тому що Кефас, Петрос, як зауважує папа Бенедикт шістнадцятий, означає місію. Зрештою, в Старому Завіті ми бачимо, що за кожним разом, коли Бог змінює комусь ім'я, то це пов'язано з новим покликанням, з новою місією, завданням. І тепер, що це за завдання? Перш ніж, е, скажемо, відповімо на це запитання, то зауважимо декілька, е, зауважимо декілька ключових моментів. Перше, що виникає з цього тексту Євангелія від Матея, коли Ісус запитує учнів, за кого його вважають люди, то учні відповідають, що одні там за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію. І, як зауважує доктор Брент Пітер, всі ці люди вже померли. Тобто в загальній опінії, в загальній думці людей Ісус був кимось більшим, ніж просто людина, в якій діє дух якогось з пророків. Далі Ісус каже, а ви за кого мене вважаєте? Тобто Ісус очікує від своїх учнів іншого пізнання, ніж інші люди. Бачимо в цьому запитанні виразне виокремлення учні і інші люди, суспільство, цей світ і так далі. Не те, що, що учні були би там, не знаю, більш святішими, наприклад, або становили якусь еліту. Ем, ні, це просто показує, що церква – це дійсність, ну, яка має бути сіллю, світлом для цього світу. Церква не може йти за подувами цього світу. І третє, що хочу зауважити, це Петро відповідає від імені всіх. Ну і це, власне, показує першість Петра серед апостолів. Ти є Христос, Син Бога Живого. Таким чином, Петро підтверджує не тільки месіанську місію Ісуса Христа, Христос, Христос – це те саме, що Месія, тобто помазаник, але теж підкреслює божественне походження Ісуса, наводячи при цьому Псалом другий. Син Бога живого. Ну і це, ці слова є з Псалму другого. Господь сказав до мене: «Син мій єси ти, я породив тебе сьогодні. Проси в мене, і я дам тобі народи в спадщину і кінці землі тобі в посілість». І Петро сказав це під натхненням. Ем, Ісус йому каже: «Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров». Тіло і кров – це такий меризм, який означає людину. Тобто те не від людей, не від людського знання це знаєш, а мій Отець Небесний тобі це відкрив. Ем, пам'ятаємо, що коли, власне, ось та людська природа добралася до голосу, то Петро почав відмовляти Ісуса від місії, від його, від його мети. Ну і тоді почув гіркі слова: «Іди за мною, сатана». Інколи вони перекладаються як «геть від мене», так, но неправильно перекладаються. «Хипаге» значить дослівно «слідуй за мною». Це показує, що коли Петро намагається підпорядкувати Ісуса своїм ідеям, своїм амбіціям, своїм думкам, то вже йде перед Христом. Розумієте, намагатися підкорити собі Бога, о, це сатанинське. Папа Бенедикт шістнадцятий говорить, що вся історія папства назначена тим змаганням іти за волею Бога і його откровенням, чи теж за власними амбіціями. Отже, слово Кифа, ім'я Кифа було перекладено як Петрос, камінь, скеля, і на цій Петрі, скелі, Христос будує свою церкву. Інколи у протестантських авторів можна зустріти заперечення, хоча більшість з них уже ну, досить, досить коректно тлумачить цей текст в сенсі екзегетичному, говорить, що це скеля все ж таки. Але раніше можна було прочитати, що, наприклад, Петрос – це такий малий камінь, камінчик, наприклад, про це пише Дерек Принц, один з відомих п'ятидесятницьких авторів. А Петра – це скеля, якби. Дорогі мої, якщо Петрос і Петра в грецькій мові є відповідно чоловічого і жіночого роду, то в арамейській мові це одне і те саме слово – кифа, скеля. Єврейською мовою воно звучить подібно – кеф, кеф, скеля. Ем, Кейфа, здається, теж буде так більш арамейською. І зустрічається в таких текстах Старого Завіту, наприклад, Єремії чотири двадцять дев'ять. Від галасу комонних та лучників ціле місто втікає, вони ховаються по нетрях, здираються на скелі. Усі міста покинуто, ані одного в них мешканця. Або в книзі Іова, тридцять, тридцятий розділ, вірш шостий. Вони жили в байраках при потоках, у земних печерах та по скелях.
Септуагінта, тобто грецький переклад Старого Завіту, в обидвох випадках перекладає ці вирази як Петра, але в множині тас Петрас, відповідно, і тон Петрон. Тому мова, ну, про скелю. Кажучи ці слова до Петра, ти, Петро, ти, ти Кифа, і на цій Кифі я збудую свою церкву, Ісус, вірогідно, натякав на камінь, який лежав під місцем святеє святих, Кадош Кадошім, Ебен Шатіях. Під, він лежав під ковчегом Завіту. Багато вчених сьогодні ідентифікує це місце як те, яке знаходиться в печері скелі Аль-Акса. Вважалося, що від цього каменя, від цього місця якби почалося створення світу. За часів Ісуса Христа в святеє святих вже не було ковчегу, тому священник кров'ю кропив сам камінь. Пам'ятаємо, що пророк Єремія, згідно переказу книги Макавейської, десь сховав той ковчег, так? Це окрема тема. Отже, Ісус говорить, що на камені Петрі збудує церкву. Коли Він так говорить, то прагне цим сказати, що саме спільнота Божого народу є справжнім храмом. Храм – це ми. Так. Петро Апостол в своєму посланні скаже «живе каміння», так, живе каміння. І е, далі Ісус дає Петру ключі і владу зв'язувати і розв'язувати. Щоби добре зрозуміти цей уривок, нам потрібно відкрити книгу пророка Ісаї, двадцять другий розділ. І Ісая пророкує: «І того ж дня покличу слугу мого Еліакима, сина Хілкії, і надягну на нього твою одіж, і поясом твоїм я його підпережу. Я передам твою владу в його руки, і він буде батьком єрусалимським мешканцям і домові Юде. Я вкладу йому на плечі ключ Давидового дому. Як він відчинить, ніхто не зачинить, як він зачинить, ніхто не відчинить. Заб'ю його, немов кілок у твердім місті, і буде він престолом слави домові батька свого». Місія, яка покладена на Еліакима, називається Аль-Габаїт. Аль-Габет, можемо так, також сказати, над домом. Хто це був? Це був свого роду візир або прем'єр-міністр, який був другою особою після царя. Перед цим Ісая пророкує, що це служіння ось такого візира, прем'єр-міністра, буде відібране від Шевни, він буде скинутий. Шевна погано розпоряджався цим домом, так? Він буде скинутий, а уряд переданий Еліакиму. Еліаким отримує ключі. Ключі – це вираз великої довіри.
що та чи інша особа воно буде, буде володіти ключами, буде мати доступ до дому, ну і дбати про цей дім. Я пам'ятаю, як на початку повномасштабного вторгнення деякі люди дали мені ключі від своїх домівок, коли евакуювалися, і це було, був вираз великої довіри, було зворушливо. Людина з ключами, аль-баїт, аль-габаїт, має владу правити, поки володаря немає. І важливо тут відзначити, що ця посада передбачає наступництво. Так? Вона, якщо хтось такий помирає, то інший займає його місце. Власне, роль Петра Апостола полягала в тому, щоб бути над домом нового царства, небесного царства, яке звершується, здійснюється в церкві до тих пір, поки Господь не повернеться. Доктор Едвард Шрі зазначає, ось чому католицька церква завжди вчила, що наступник Петра, папа, е, служить намісником Христа е, і головним пастирем народу Божого, як сучасний наступник Петра, кожний наступник Петра і носій ключів. Папа виступає в якості поточного прем'єр-міністра або візира в царстві Христа. Як прем'єр-міністр, папа наділений владою Ісуса і веде Божий народ в ім'я Христа, подібно як прем'єр-міністр Еліяким, який був батьком народу в царстві Давида, папа веде нас, як наш святіший Отець в новому, в новозавітному царстві Ісуса в церкві. Ось так, посилання на дам в описі під цим відео. Також в Новому Завіті зустрінемо ще одне значення ключів. Ось, ось це значення виражене в Євангелії від Луки одинадцять п'ятдесят два. Ісус каже, каже кому? Книжникам, учителям закону. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання, самі ви не війшли, і тим, що хотіли війти, заборонили. Папа Бенедикт шістнадцятий каже, Господь звинувачує книжників у тому, що вони були невірними правителями, які неправильно поводилися з ключами, ускладнювали писання своїми спеціалістичними знаннями, так що ніхто не знав, про що воно насправді говорить. Ви маєте ключі, означає, що ви повинні відкрити писання так, щоб його можна було зрозуміти, щоб воно ставало способом життя. Це твоя влада і твоя відповідальність. Ух, як же ж, як ж ці слова важливі. Влада ключів, отже, означає насамперед мандат на навчання, завдання і повноваження відкривати те, що Господь нам об'являє.
Той, хто отримав ключі, є головним до того моменту, поки володар тих ключів не повернеться, володар дому. Яка його місія? Якщо так дуже просто, спрощено сказати, то зберегти той дім, зберегти той скарб, який отримав. Господар має, ну, пізнати той дім, коли він повернеться. Так? Якщо господар повертається, не пізнає дому, о, то, то думаю, що цей Аль-Габаїт получить по шиї. Тому місія наступників апостола Петра, кожного єпископа Рима, берегти церкву Божу, берегти скарб віри, довірену Господом Христом, довірений Господом Христом. І церква окреслює цю місію наступними словами: щоб єпископат був один і неподільний, а також щоб решта вірних могла бути збережена в єдності віри і сопричастя через пов'язаних між собою священників, установлюючи святого Петра на чолі решти апостолів, Господь встановив в ньому принцип і видимий фундамент тієї двоякої єдності. Також разом з ключами Петро отримує владу зв'язувати і розв'язувати. Те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Це поняття зв'язування і розв'язування зустрічається в юдейській традиції і має подвійне значення. Перше значення стосується заборон і дозволів. Те, що зв'яжеш і розв'яжеш, те, що зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небі, те, що розв'яжеш, буде розв'язане. Тобто, що дозволиш, що заборониш. О, можна так приблизно пояснити. В цьому сенсі воно стосується вирішення того, що є дозволеним або забороненим, тобто, що є правильним і істинним, а що є неправильним і оманливим в доктрині, наприклад, в навчанні. Натомість друге значення стосується виключення зі спільноти і прийняття до неї, тобто сфери дисципліни. І в цьому значенні теж м, зустрічаємо цей вираз в Матея вісімнадцятий розділ. А коли брат твій завинить супроти тебе, піди і докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли ж ні, коли ж він не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоби усяка справа вирішувалася на слово двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати і церкви, нехай буде для тебе як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Отже, Петро Кожний його наступник, який звершує служіння, місію єпископа Рима, має піклуватися також про дисципліну, не тільки про доктрину, але й про дисципліну. Чому це важливо? Тому що життя християн, життя церкви має бути знаком. Власне, одне із визначень церкви, що церква – це знак і знаряддя спасіння. Тобто язичники, люди, які невіруючі, агностики, дивлячись на життя християн, мають бачити, о, там є любов, там є єдність, там є спасіння, там є благодать. Це має бути видимим. А відповідно, якщо хтось дає публічне згіршення, публічно грішить, але далі залишається в спільноті церкви, ніхто його не дисциплінує, так якби нічого ніде не було, ну то спільнота перестає бути таким чітким знаком. Стає навпаки знаком, який відштовхує від віри. Ем, і люди можуть, ну, радше не спасти свою душу, а навпаки погубити. Якщо бачать, що а, можна і те, і те, і там те, о, то я можу собі жити, як, як мені заманеться. І Петро має доглядати і за одним, і за доктриною, за чистотою доктрини, і за другим. Помолімося, дорогі мої, щоб Господь застав свій дім у святості, єдності в католицькій апостольській вірі, а також помолімося про дари Духа Святого для кардиналів, які скоро зберуться на конклаві вибрати наступника апостола Петра. Просимо е, про це Господа за заступництвом Пресвятої Діви Марії. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Так як я вже е, згадав, е, до закінчення конклаву буду намагатися ще декілька відео зробити. Зокрема, приглянемося, як отці церкви розуміли місію єпископа Рима, папи, як вона е, е, описана в документах синодів, соборів, е, в практиці церкви. Е, сподіваюся, що це буде усім нам корисно. Дорогі мої, триваймо в молитві. Дякую вам за увагу. До зустрічі.